Для мене ліцей – це другий дім, де я не тільки отримую нові знання, але й проводжу час зі своїми друзями.
Я люблю свій ліцей, тому що це місце, де я знайшла справжніх друзів, де навіки закарбовані теплі спогади моєї юності. У його стінах я здобула ґрунтовні знання, які залишаться зі мною назавжди.
Наш 145-й ліцей – це велика родина, з якою ми проводимо більшу частину свого життя. Ліцей для мене – це, звісно, друзі, уроки, перерви, але найбільше – це гарні вчителі, які піклуються про наше майбутнє, терплять нас та надають нам знання. Велика їм повага за це. Ще хочу звернутися до учнів. Якщо ви вже тут, я впевнена, що у вас є достатньо знань, щоб вчитися на відмінно. Треба тільки трохи-трохи докласти зусиль. Вчіться, і все буде Україна!
От знаєте те відчуття, коли ви прокидаєтесь о 6 ранку, відчуваєте себе як оцей кіт на картинці, вам холодно і сумно, і голодно, і хочете в ліжку залишитись на все життя. Але сьогодні ж ліцей, і ви вилітаєте на всіх скоростях туди. В такі моменти розумію, що ліцей, напевно, єдине, що тримає мій день у нормальному графіку. От ви приходите туди, вам хочеться заснути десь у куточку, і ви розумієте, сьогодні диктант по історії, самостійно за кермовою, і спати вам вже не хочеться. Та й крім того, ваші там і друзі чекають, і кумедні вчителі, і під кінець дня якась магічна дія відбувається, і ви забуваєте про свій ранковий стан. І такі дива може творити тільки ліцей, тому його і люблю. Цінуйте його, поки він у вас є.
Чому я ходжу до ліцею? Ліцей – це таке місце, куди ми ходимо кожного дня, навчаємося, робимо щось перше та отримуємо позитивні емоції. А вже ж, наша успішність з предметів іноді кульгає, але це не проблема, бо ми її завжди можемо виправити. Головне, що ми можемо вільно навчатися, сміятися, підтримувати одне одного, заводити нових друзів. З самого зарахування до ліцею він намагається зробити наше майбутнє кращим, ніж могло би бути. Але найголовніше, чому ми ходимо до ліцею, бо вчитися – це наш обов'язок.
Для мене ліцей – це однокласники, які завжди підтримують, і вчителі, які завжди допоможуть.
А для мене ліцей – це найкращі друзі і кращі вчителі.
Я навчаюся в ліцеї номер 145, тому що тут працюють професіонали свого діла. До кожного учня ставляться з любов'ю та повагою. Тому я впевнена, що здобуваю якісну освіту.
Я обрала навчання в ліцеї номер 145 для того, щоб здобути гідну середню освіту і за допомогою знань, які я отримала, вступити до вищого навчального закладу.
Я люблю ліцей за рідну, теплу, сімейну атмосферу. Тебе завжди підтримують, допоможуть і прикриють, якщо треба. Приходячи до вчителя, ти отримаєш купу щирих, теплих обіймів, чайок з шоколадкою і декілька свіжих новин.
Мій ліцей – це моя опора та другий дім. Звісно, я люблю його за знання та навички, які він допоміг мені здобути. Але це лише крапля серед безмежного океану. Ще дитиною я прийшла до ліцею, тому він навчив мене мислити нестандартно та комунікувати з однолітками. Тут я познайомилася зі своїми найкращими друзями, знайшла багато однодумців, неперевершених вчителів, які завжди готові дати пораду.
Ліцей для мене – це не лише місце для навчання, але й друга родина, де завжди раді тебе бачити. Тут я відчуваю справжню підтримку та дружбу, атмосферу, де кожен стурбований про успіх кожного. В ліцеї я росту не лише інтелектуально, а й емоційно, відчуваючи, що мої досягнення та мрії підтримують як рідні.
Чи були ми щасливі? Безмежно. Я змінилася 24 лютого. Шкільне життя закінчилося, як і для 1500 учнів Маріупольської школи номер 10. Далі 22 блокадні дні без харчів, води та медикаментів, з постійними обстрілами та авіаударами. Потім вихід з міста пішки та фільтрація. У тому хаосі першим кроком до моєї країни була протягнута рука допомоги та підтримки адміністрації ліцею номер 145. Я ніколи не забуду урок онлайн пошепки, бо говорити українською мовою було небезпечно. Моє повітря стало жовто-блакитного кольору, коли за 5 діб я проїхала 4000 кілометрів та перетнула 5 кордонів. Україна почалася для мене з ліцею номер 145, з дбайливого «як ти» від вчителів та з порозуміння в їхніх очах. Чи будемо ми щасливі? Безперечно.